Включно з поразкою країни в війні, починається з приниження військових. В цьому залі одна ваша представниця ганебна починається з країни, включно з поразкою країни в війні, починається з приниження військових. В цьому залі одна ваша представниця ганебна ходила і принижувала керівництво Збройних сил, керівництво бригад. І чим це закінчилося? Хіба лінія фронту була відкинута до кордонів 91-го року? Ні, з точністю до навпаки. Ви послабили армію. Сьогодні ви робите другий крок. І лише ефективна робота команди «Європейська солідарність» протягом 8 годин вчора ввечері і вночі дозволила захистити військових. Уявіть собі, що 219 голосів проголосувало за те, щоб грабувати військових. І лише 7 голосів відділило нас від катастрофи. Ви прийняли закон, яким податки ви запроваджуєте заднім числом. Так прийміть це, як казав голова комітету, і стягніть їх заднім числом за 5 років, бо грошей же більше. Вам брешуть, коли кажуть, що ці гроші для армії, бо ви не підтримали спецфонд для фінансування сектору оборони. Замість цього ви всі ці гроші, які вам продали і обдурили, збираєте для інвестнянь, збираєте для кешбеку, збираєте для індустріальних парків. Все не нажеретесь, крадучи гроші в оборони країни. Ви нищите бізнес. І бізнес, коли закривається, він релокується і ніколи не повернеться, бо тут на нього тиснуть силовики, яким ви цим бюджетом будете підвищувати кошти на 80%, бо тиснуть на них відсутність судів, бо тиснуть на вас, бо ви не нажеретесь підвищенням податків, це дестабілізує. І врешті-решт це завершиться тим, що буде втома від України у наших партнерів, а власна економіка, власний бізнес,